Як зробити з такої проволоки ось таку? А зараз я вам покажу. Треба банально тіски, трубка з таким півмісяцем, чуть-чуть її зігнути, і труба. Беремо нашу кривулю, засовуємо в трубу, потім засовуємо цю трубку, беремо просту дрель, зажимаємо і витягуємо. Все, майже ідеальний пруток. Якщо треба, то його ще раз можна заправити, ще витягнути, якщо недостатньо рівності. От і результат.